Щоб переглянути баланс особового рахунку, увійдіть до особистого кабінету та перейдіть до розділу «Бухгалтерія транзакції». У правій частині сторінки знаходиться вікно «Рахунок компанії», в якому відображається сума на основному рахунку, доступна для списання комісій у наступних замовленнях, сума на бонусному рахунку, доступна для списання комісій у наступних замовленнях, сума заморожених коштів на основному рахунку за поточні активні замовлення, а також загальна сума коштів на вашому основному рахунку, доступна для списання плюс заморожена. Після того, як покупець замовив ваш товар на сайті Епіцентру, заморожується відсоток за замовлений товар. Цей відсоток різний для різних категорій товарів. Ви можете переглянути деталі його розрахунку, натиснувши на іконку з літерою І навпроти замовлення, що вас цікавить. Заморожені кошти не списуються з вашого рахунку, проте ви не можете їх використовувати. Через чотирнадцять днів після отримання товару покупцем, за умови, якщо за цей період товар не було повернено, замовлення переходить у статус «Закрито». Із вашого основного чи бонусного рахунку списуються заморожені за це замовлення кошти. У випадку, якщо покупець скасував замовлення, відмовився від товару у відділенні або пункті самовивозу, повернув його впродовж чотирнадцяти днів, заморожені кошти будуть повернені на ваш рахунок.